Діти, доброго дня! До нас завітала чарівна гостя. А хто вона, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Снігом все позамітала, ріки в кригу закувала. Холоднішої нема, аніж дівчина. Вірно, зима. Діти, а ви любите зиму? Якщо так, тоді вам не складно буде скласти речення. З чим приходить зима? Давайте спробуємо. Зима приходить з чим? Зима приходить з морозами. Зима приходить з вітром. Зима приходить з бурульками. Зима приходить з льодом. Зима приходить зі снігом. Зима приходить з інеєм. Зима приходить з хуртовиною. Зима приходить з Миколаєм. Зима приходить з розвагами. Зима приходить з ялинкою. Зима приходить зі святами. Зима приходить з подарунками. Молодці, дітки, ви легко відповіли на всі запитання. Радійте зимі, адже зима – це чудова пора року.